Пробуємо піймати щучку.
Професор, а взагалі як ловити ту щучку? Розкажіть, будь ласка.
А як? Взяв вудочку в руки.
Так.
Спінінгом.
Так.
Закидаю.
Так.
Тягнемо, а там нема нікого. Не є, ззаді щучка біжить, бачиш?
Так, ось така непоганенька.
І вже так раз десятий. Я її притягую до човна, вона подивиться на мого воблера і назад втікає. І я зараз знову пробую її притягнути.
Отак от.
А вон досі є пару штучок, кстати, у нас вже.
Це рахується?
Так.
Добре, тоді покажемо.
Так, кльовочка.
Такі гадюки у нас.
Налякав Кость. Кость налякав рибу.
Ой, страшно то як.
Ти налякав.
А, так мені це весь час знімає. <laughs>
Я ж чекаю покльовочку, щоб вона зараз клюнула. А вона не хоче. Вона лінується вже.
Да.
Другу половину дня.
Вже поїла, відпочиває трошки.
Да, вже вона відпочиває. Де? Нема нікого.
Мгм.
Метка номер. Що?